Танкісти, усім привіт! З вами я, тринадцять еф пі ес. Сьогодні будемо відчиняти нові контейнери. Подивимося, що тут взагалі впаде. Кожен будемо відкривати по десять штук, будемо купувати, відкривати контейнер ел те, ес те, ве те і пе те САУ. Перед початком, народ, підтримайте, будь ласка, лайкосиком, тому що ваш лайкосик, е, дуже потрібен. І також не забувайте про коментар. Напишіть, е, чи відкривали ви їх, е, чи плануєте відкривати, чи подивитеся до кінця і потім напишете, та ну нахер ці контейнери. Але не забувайте, мені просто ніколи не щастить в танках. От цих от ящиках, ну до дупи просто ці контейнера. Але для вас ми відкриємо. Давайте зразу ЛТшечки, десять штук. Е, ну тут такі собі танки. Якщо відкривати, до речі, дивіться, тут восьмі, ну таке собі, гамінце. СТшки у нас що? Ну тут уже, как би, ну, типу, три, шість, сім десяток є, окей. Е, важкі танки, ой, а тут, тут нормальненько. Важкі танки, от, хорош відкривати. Мені здається, якщо буде якийсь окуп, то з важких танків. Е, ПТшок десяток, е, лише три. Ну, одним словом, уся надія на важкі танки. Давайте з ЛТшок починаємо. десять штук, шість тисяч сімсот п'ятдесят, е, золота воно вартує, щоб відкрити. Погнали. Так, купити, звісно. Відкриваємо по черзі просто. Так, ну тут ніхерао. Ну тут сертифікати, бустер досвіду ікс три. Там наче, якщо я не помиляюся, п'ять відсотків на танк, але мені здається, там нуль цілих п'ять десятих відсотка на танк. Поки що взагалі нічого не дає. Давайте, сука, нічого не випало. Хотів сказати скоро, але потім якось воно щось таке випало, гамінце. Е, такої собі, слухайте. П'ять ящиків відкрили, ні хрена жодного танку. Тут буде танк. Е, еф ве десять шістдесят шість. Восьмий левел. Ну, типу, окей. Окей, легкий танк, уже один є. Е, до речі, перед початком я записав, у мене було шістдесят одна тисяча триста шістдесят сім золота. Е, подивимося, скільки воно це коштує все. Так, давай наступний. Восьмий левел, там, ну, важкі танки треба відкривати. От там от щось може випасти, мені здається. Якщо відкривати, від-, відкривайте важкі. Е, мені здається, танків більше не буде, правильно? Чи попадеться якийсь танк? Ні. Останній контейнер.
І у нас має бути якась там нагорода. Нагорода — це тисяча золота. Тобто шість тисяч сімсот п'ятдесят ми купуємо. Грубо кажучи, вони просто могли зробити за п'ять тисяч сімсот п'ятдесят все. Нахрена от такі от, е, двіжухи робити, я не знаю. Окей. ЛТшки принесли нам один танк. Давайте середні танки відкриємо десять штук. шість тисяч сімсот п'ятдесят. Нам тисячу дадуть в кінці. Прикольно. Ох, цей Wargaming. Як я люблю його. Ні, тут немає теж танку. Ну, слухайте, відкриваємо дванадцятий ящик і поки що лише один танк був. Камуфляж гамняний. Давай далі. Нам потрібні, нам потрібні танки, які нам не падають. Дякую, Wargaming. Дякую. Народ, відзначайте, будь ласка, Wargaming, е, в коментарях хаштегом. Нехай, нехай курва щось роблять з тими ящиками. Бля. Ну, у коментарях, напевно, будуть люди, яким, е, з-, збери їх всі, відкривають три ящика, і їм там три танки падає. Ну тут що, не впаде? Ні, не падає. Слухайте. Легкий танк випав. Е, СТшка не хоче падати, два ящика у нас лишається. Давайте швидко відкриємо. Ні. І останній отак от. Просто будемо дивитися, як ніхрена не падає. Де уж. Хе-хе. Слухайте, срака. Важкі... Давайте важкі танки лишимо, м, важкі танки, контейнери з ними лишимо на останнє відкриття. Зараз відкриємо ПТшечки. десять ящиків. Давай. Е, так, так, купити, звісно. Мені ж нема куди втрачати голду Wargaming. А ти мені ні хрена не даєш. І, до речі, пишіть, пишіть в коментарі, чи вам щось випадало, чи не випадало. І хто випив, в-, випив, боже ж ти мій. Записувати вночі — це той ще квест. Е, кому випав, е, з сніжної кулі Ліон? От напишіть у коментарях. Е, цікаво, скільки людей. Тому що мене байтять, кажуть, ну коли цей Ліон тобі випаде? Я кажу, мені навіть шари не випадають, у мене є свої два шари і все. <laughs> Wargaming не дає мені ще. Слухайте, а не падає. Ну там ж пише п'ять відсотків. Мені здається, ну реально там нуль п'ять, ну як я про це і говорив, там ну, просто нуль п'ять відсотків. Бля, один скам просто в цих танках.
Е, я не знаю, чи я випускав відео про гранітну цю рулетку на золото. Ну, якщо ви не дивилися, то подивіться. Це просто жесть. Скільки там грошей треба, щоб прокрутити цю рулетку. Це просто, ну, там срака. Слухайте, а тим часом нам ні хрена не падає тут. Останній танк лишається. Так, поїзд проїжджає, у мене тут все трясеться, я не знаю, чи ви це чуєте. Давай. Дай, будь ласочка. Ну, там тисячу голди. Ну, типа тут бустери досвіду, сертифікати тут падають. Ну, такое. Прямо срака. Важкий танк. <coughs> Давай. Давай, важкий танк. Воно наче, знаєте, недорого і хочеться повідкривати. Але ви самі бачите, що, в принципі, можливо, і краще містики відкрити. Бо я щось бачу, що <laughs> з містиків більше <coughs> шансів, що щось випаде. Звідси взагалі ні хрена не випадає. Один танк лише випав і все. Камуфляж, бустер вільного досвіду, сертифікат. Ну, такої, ну, ну серйозно, ну це, це взагалі дупа якась. Come on. Давай. Дай, курва, танк. Два сертифікати. Я так розумію, воно дає нам сертифікати, щоб ми просто за вільний досвід прокачали собі якісь танки, якщо у нас не викачані танки, або просто покрутили е, сніжну кулю. Ну, коробку з сніжною кулею за вільний досвід. Слухайте, це прямо дупа. Це тридцять п'ятий контейнер. У нас лишається ще п'ять контейнерів. І лише один танк нам випав. Вісьмірка. <coughs> Боже ж ти мій, як це страшно, блядь. Ну дай щось. Будь ласка! Навіть, будь ласка, чарівне слово <laughs> навіть не діє на це. На цю контору Wargaming. Ну має ще випасти. Сука, я вірю в це. Та ні. Пішов я нахер, зараз буде табличка з ящика. Дякую, Wargaming, ви, блядь, ловіть лайк просто. Ви круті, пацани. <laughs> Бля, кашель мене мучить, ти що, голди давай. Прикольно. Одним словом, це просто срака. Це просто срака. <clears throat> На контейнери ми потратили, е, зараз я тут херак-херак, калькулятор, двадцять три тисячі рівно. двадцять три тисячі ми потратили на усі сорок контейнерів і отримали ось цього монстра.
Це, це срака. <laughs> Це реально срака. Ну, окупилися. триста, три тисячі сімсот п'ятдесят голди. три тисячі сімсот п'ятдесят голди. Ну, і того ми потратили дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят золота. А знаєте, на що ми їх потратили? На бустери. Ось бустери нам тут випадали, сертифікати нам тут падали. Ну, прикольно, прикольно. Wargaming, блядь, просто краще. Просто краще. Слухайте. А давайте... А давайте трошки повідкриваємо тут. Може тут повезе? Я думаю, що ні, але... Може кулька випаде? сто золота. Окуп, окуп. <laughs> Бля, ну це... <laughs> Це срака. Кастомізація п'ятсот золота. І тут у нас п'ятсот золота. Ну хоч тут золото падає. Е, ще два рази крутанемо і все. Хоч, хоч трошки. Ой-ой-ой-ой, сертифікат пісочниці. Неприємно взагалі. п'ятдесят золота. Ну, під кінець п'ятдесят золота. Йоп твою мать, йоп твою мать. А, пісочниця, стоп. Ми ж не відкрили. А я вже дивлюся, де цей танк? Давай, кастомізацію тоді відкриємо. Бля, ну він, він тупо падає всім, напевно. Ось цей от на бабаху. Давай. Давай якийсь, блядь, танк за п'ять мільйонів е, золота. Зараз буде, дивіться. Валентин ем ка дев'ять. В принципі, він... Е, <laughs> я би не сказав, що він хіровий, тому що на ньому прикольно пограти в пісочку, але це... Це сто золота. Це просто сто золота. Так що, народ, якщо плануєте відкривати якісь контейнери, <laughs> можливо, поки що не робіть, тому що, мені здається, це зараз просто байт на те, щоб ви відкривали. Ну, можливо, вам пощастить і у вас все буде добре, але, ну, це просто байт. Ось тут, от, щоб відкрити, це краще купити самому дві е, ось ці от грандіозний контейнер, дві штучки, і ви потратите менше, чим крутанути цю рулетку. Вдумайтесь, ви менше потратите, якщо купите грандіозний контейнер за дванадцять п'ятсот, якщо я не помиляюсь, він вартує. Краще його купити, come on, чим купляти, ну, чим крутити ось цю от рулетку. Вам, типу, триста ка срібла треба, чи що, чи тут, <laughs> блядь, вільний досвід. Це просто... <coughs> Вибачаюсь за кашель, це просто реально срака. Так що, До речі, можете написати, це War Game, ой, War Blitz, WoT Blitz е, чи WoT Blitz. Ну, що це? Тому що я поки що думаю, що це War Blitz. <laughs> Так що, народ, е, не забувайте підписуватись. І якщо підписуєтесь, то нажміть на дзвіночок і приходьте на стріми двадцять один нуль нуль, я буду вас очікувати. Підтримуйте україномовний контент.